У Святошинському районі Києва завершили пошуково-рятувальні роботи. Відомо про тридцять одну загиблу людину. Серед них п'ятеро дітей. Наймолодшій дитині було два роки. Поранено сто п'ятдесят дев'ять людей, шістнадцять із них – діти. Нагадаємо, російська армія у ніч проти тридцять першого липня масовано атакувала столицю ракетами та дронами, серед яких були і реактивні шахеди. В знак підтримки та співчуття у Дніпрі оголосили День жалоби.
Сьогодні у Дніпрі оголошено День жалоби. Місто приєднується до скорботи киян, які вчора зазнали чергової жорстокої та цинічної атаки з боку Росії. Відповідне розпорядження вже підписане.
У Києві з-під завалів зруйнованого росіянами будинку вдалося врятувати тварин. Зокрема, вранці рятувальники дістали живого котика. Його родина загинула під завалами. Співробітники Де Ес Ен Ес врятували також кілька інших котів – папуг, кроликів та собак.